Друзі, якщо у вас є великий шмат сала і ви не знаєте, що з ним робити, беріть вишньове варення, сідайте на дивани і вмикайте мій ролик. У нас є отакий шмат сала, ми його будемо зараз запікати. А для початку обріжемо шкірку. Друзі, знаю, що ви скажете, що це кулінарний злочин, але в нас тут шкірка як панцир. Її обов'язково треба зрізати, щоб гарно промаринувати цей шмат сала. Нам же ж потрібно, щоб саме сало весь шмат промаринувався і зробити тут надколи, надрізи. Тому шкірку знімаємо обов'язково. Робимо такі проколи по всьому шматку сала, а також надрізи. Це не просто кусок сала, це відповідь української кухні на барбекю з Техаса. Отакі надрізи робимо. О, як по маслу йде. О, і промаринується гарніше, і витопиться сальце. Ну і вишньове варення. Це заміна наршарабу азербайджанському. Будемо їм глазурювати і обмазувати наше сальце. А з тієї сторони, біля ребер, ребра потрібно зачистити, є отака плівка. То її обов'язково потрібно зняти. Зараз треба чимось підцепити і потягнути, щоб маринад туди краще попав. Зачистимо. Зачистили шкірку. До чого я це все вів? Що нам не потрібно нічого закордонного. У нас є всі свої українські продукти локальні, з яких можна приготувати смачну українську страву. Підготовлений шмат сала потрібно замаринувати. Для цього беремо спеції, у нас комбіновані для сала. Дружина привезла з Карпат. Ну, тут всі стандартні спеції. І обсипаємо сальце. А також нам потрібна олійка. Олійка для того, щоб спеції краще приліпли до нашого шматка сала. Ну, а також, звісно, щоб і розкрилися краще. Отак олійкою польємо. І зараз все перемішаємо. Бачу тут ціленький коріандр, паприка, сухий часник обов'язково. О, як гарно пахне. І зараз гарненько промасажуємо. Також обов'язково присолимо гарненько, бо в нас кусочок сальний, то солі багатенько візьме. І є перчик горошком, також обов'язково додамо. Також розмарину. У нас сухий. Якщо є свіже, беріть свіже. Ну і кудись сальце без лаврушки. Отак його почавимо також сюди. Натремо гарненько цей шматочок.
Можна навіть туди лаврушку позасовувати. І спеції по-другому запахли. Розкривається. Отак ось. Замаринували кусочок сала. Покажемо вам з усіх сторін, як він гарно виглядає. Такий чудово. Скажіть, апетитно вже виглядає. Зараз воно хай поки маринується, а ми підпалюємо багаття і вриваємося. Нам потрібно шмат сала обмотати спочатку пергаментом, а потім фольгою. Пергамент утворює м'яке вологе середовище, і яке не дає контактувати фользі напряму з жиром. В свій час фольга тримає тепло всередині, ну і дозволяє тушкуватися в власному соці. І заворачуємо її отак, як шаурму. Бортики підвернули. А, як чудово пахне. Ви скажете, багато спецій? Ні, не багато. Тут багато жира, плюс ребра, потрібна сильна ароматна основа. А тепер завернемо в фольгу. Мені там в коментарях написали, вмій правильно користуватися фольгою. Блискучим, куди, Світланка? На низ, да? Ну, спробуємо. Людина пише. Обов'язково блискучим на низ. І заворачуємо. Так, у нас кусок великий, фольга маленька. Будемо завертати в два поверхи. Тугенько потрібно. О, матовою стороною до вогня. Так як написав підписник. Тепер другий поверх. Блискучим заворачуємо. Опа. Оце шматок. Ух! Дрова догоріли, є такий легенький вогонь, який допускається. Ложимо решітку і відправляємо наше сальце на такий жар, мінімальний вогонь. Час, таймінг. Ну, годину так точно. У нас шмат, ви ж самі бачите, здоровенний. Тому на годинку.
Цей процес нагадує запікання, але з легеньким ароматом димку. Завдяки обгортанню фольги сало не горить, а ніжно там мліє, і ребра будуть м'якенькими. Кожні 10 хвилин переворачуємо салко. А, гаряченьке. Так як у нас мангал, а не барбекю, то ми підготували такі щіпочки, будемо підкидати. Мінімальний вогонь підходить, щоб не втрачати жар. Отак, підкинули пару штук і все. Ось так температура падає. Кинули пару таких паличок маленьких. Воно підігріло і далі собі томиться. Пройшло там хвилин 5, 7, 10. Додали ще пару паличок. Ну, звісно, якщо у вас гриль, то накривайте кришкою і не буде ніяких вам проблем. Чуєте, як шкварчить? Сальце топиться. Як сало заспівало. Ну, таку процедуру проводимо вже майже час. 50 хвилин його робимо. Підкидаємо щепочку потроху. Як пахне, такий аромат стоїть, неймовірний. Пройшла година і 4 хвилини. Рівно година, ну трошки більше. Беремо сальце. Тут аромат стоїть неймовірний. Гаряченьке. Опа. А, сюди. Як шипить. Чутно вам? І оці катакомби. Надо трошки при вас глянемо. Ого, йо-моє. Оце вам годинка пройшла. І 4 хвилини. Ах, і аромат пішов. Ось сюди покажемо, покажемо, покажемо вам. Та ви що, Світланка, показуй. Вам це видно? Як пахне. Ось така краса. А ось бачиш, видно наші надрізи, що ми робили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А тут розмаринчиком валить. Реберця. Оце вам годинку побуло. О, гаряче. Беремо цей шмат сала і на мангал. Зараз будемо доводити до смаку. Зробимо глазурь. В Азербайджані гранат, а в нас вишня, кисло-солодка вишня. Додамо до неї ще паприки, додамо обов'язково. У нас є буряковий квас. Отакий.
Перемішаємо. Обмащуємо. Зараз воно карамелізує, і гарячий жир утворить таку хрумку тягучу скоринку. Ой-ой-ой-ой. Як смачно виглядає. Який чудовий результат. Я в шоці. Зараз перевернемо і з цієї сторони проведемо таку саму процедуру. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Не жаліючи. Ну і далі валимо козирями. Ми його ще трошки підкоптимо. Трохи вільхової щепи. О, пішла масовка. Ну а поки відкриємо нашу домашню українську закрутку. І помідорки. Світланка, неси чарочку. Ой, як коптиться. А ми його тепер отак на бочок іще поставимо. За дима нічого не видно, да? Отак підмажемо. Ну і борта. Ми туди в щілинки також маринад, щоб попав. Ну що, знімаємо і будемо дегустувати. Ну що, дегустація? Кепку забув зняти за столом. 50 грамів самогоночки під ніжинські огірки, а також помідори. А, як пахне. Ваше здоров'я.
Ви погляньте, яке воно соковите. Розрізаємо. Ось така смакота. Яка смакота. І з хлібцем нашим українським, бородинським. І огірок. Неймовірний смак, соковите, смачне. Така вийшла проста, але смачна страва. Скоринка оця з вишенькою віддає. Трохи прокопчене, дуже соковите, смачне. Ну, огірки, помідори домашні, наші, українські, ніжинські. Кому сподобалось, ставте лайк. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі, друзі!